В цьому відео я коротко ознайомлю вас з репліками навушників AirPods три на різних чіпах. Дам відповідь на основні питання: на яких чіпах дані навушники виготовляються, як відрізнити, який чіп встановлений в навушнику, чим вони між собою відрізняються, які функції присутні, також буде порівняльний тест мікрофонів. Це відео має більш ознайомчий характер, а не рекомендаційний, тому з вибором навушників вам потрібно буде самостійно визначитись. Ціни та де можна придбати ви знайдете в описі до відео. Почну з того, що всі навушники, представлені на відео, візуально однакові, поставляються в оригінальній коробці з паперовими пломбами. На кейсі та навушниках є гравіювання, як в оригіналі. Отже, таке поняття, як люкскопія, придумали спеціально як маркетинговий хід, для того, щоб заплутати покупця. При замовленні у постачальника ви обговорюєте комплектацію упаковки, наносити чи не наносити гравіювання на навушники. Ну і звісно, який чіп буде встановлений. Саме від чіпу залежить вартість, а не від папірця або гравіювання. Я на цю тему, напевно, зніму окреме відео, тому що, чесно кажучи, втомився вже кожному пояснювати люкс чи не люкс і тому подібне. Тепер перейдемо до теми відео, а саме навушників і чіпів, які встановлені в них. На даний момент в мене в продажі є чотири види AirPods три: Jelly, Airoha п'ятнадцять шістдесят два U, Airoha п'ятнадцять шістдесят два E та Huilian A десять. Декілька слів про те, як їх відрізнити. Одразу скажу, що на коробці ніяких надписів про те, який чіп всередині, ви не знайдете. Для цього є спеціальні додатки. Для прикладу, додаток AirReps покаже, яка модель чіпа Airoha встановлена у вас. Додаток StarFun для керування навушниками на базі Huilian A десять. Отже, для кожної модифікації є свій додаток. Якщо до жодної ваші навушники не під'єднуються, це означає, що у вас найпростіша версія Jelly. Посилання на додатки в описі до відео. Чіп Jelly – це найдешевша версія. Тут немає ніяких функцій, слабенька батарея, поганий мікрофон, звук динаміку ще більш-менш нормальний. За свої гроші я б сказав, що це непогані навушники. Бюджетний варіант на подарунок для дитини, яка їх ушатає за декілька тижнів, підійде. Далі Airoha п'ятнадцять шістдесят два U Tiger. Це навушники з відмінним динаміком, насиченим басом, батарея типу кнопка, близько п'яти-шести годин роботи на одному заряді, датчик положення у вусі з функцією Play-Pause. За допомогою додатку cloudcc ми можемо отримувати оновлення від розробників, та за допомогою flycc можна керувати навушниками та більш детально налаштовувати їх. Додаткові функції відсутні. Взагалі, всі навушники на базі чіпу Tiger славляться стабільністю роботи якістю компонентів та довговічністю. AirPods три на чіпі Huilian A десять. Це одна з топових збірок, альтернатива Airoha чіпу. Присутні абсолютно всі функції, як в оригіналі. Базові функції – це датчик положення в усі, плей-пауза. Із додаткових – це просторове аудіо та функція один на двох. Це означає, що ці навушники можна під'єднати до двох пристроїв одночасно та плавно перемикатись між ними. Хочу зауважити, що один на двох функція стала доступна в оновленій версії чіпу A десять. Якщо зайти в додаток, то його маркування буде двісті сорок сім B. Динамік гучний та якісний. Налаштування еквалайзеру дуже схожі до оригіналу. Підтримка фірменного додатку StarFun, за допомогою якого можна налаштовувати, керувати та оновлювати. Виробник заявляє три мікрофони. Порівняльний тест мікрофонів буде трішки далі. Airoha п'ятнадцять шістдесят два E Tiger. Це топ-версія на чіпі Airoha. Весь функціонал як в оригіналі, просторове аудіо та підтримка підключення декількох пристроїв одночасно. Топова батарея до семи годин прослуховування музики, динамік та якість звуку преміум рівня, підтримка фірменних додатків cloudcc та flycc. Виробник заявляє тут два мікрофони. За допомогою процесора Airoha зайві звуки під час розмови повинні фільтруватись та відсікатись. Далі буде тест мікрофонів трьох версій навушників.
Тест мікрофона навушники AirPods три Airoha п'ятнадцять шістдесят два U Tiger. Тест мікрофонів навушників AirPods три.
Тест мікрофону навушники AirPods три чіп Huilian A десять. Тест мікрофону навушники AirPods три чіп Huilian A десять.
Тест мікрофону навушники Airoha п'ятнадцять шістдесят два E Tiger. Тест мікрофону Airoha п'ятнадцять шістдесят два E.
Хочу зауважити ще декілька нюансів. При підключенні навушників на чіпі п'ятнадцять шістдесят два E їх ім'я не AirPods, а сі сі Ultra. Це пов'язано з тим, що коли я їх замовляв, на заводі, який виготовляє навушники, були проблеми з перевірками від влади. Їх оштрафували за те, що чіп підтримував поп-ап сповіщення і серійний номер. Тому деякий період вони виготовляли навушники без назви AirPods. Ця проблема вирішилась через три тижні, але партія з коробки йде з іншим ім'ям. На якість, вартість та функціонал це ніяк не впливає. Навушники можна самостійно перейменувати як завгодно. Отже, висновок такий. Jelly – це бюджетна версія. Далі Airoha п'ятнадцять шістдесят два U – це вже будуть більш-менш хороший варіант, якісний звук, батарея і більш-менш якість мікрофону. Далі топові версії Airoha п'ятнадцять шістдесят два E та Huilian A десять. Ціна на них майже однакова. Це два альтернативних кращих варіанти. По звуку якість на вищому рівні. У Airoha трошки переважають баси та нижні частоти. Автономність також плюс-мінус однакова. Кожного разу, як ви кладете навушники до кейсу, вони починають заряджатись. Отже, автономність три години або вісім годин насправді не грає ніякої ролі. Щодо мікрофонів, вони тут звучать по-різному. Щоб сказати краще або гірше, в якій версії, потрібно більше тестів, так як мікрофони на вулиці або в розмові в месенджері чи у звичайному дзвінку може звучати по-різному. Я думаю, цьому питанню потрібно буде виділити окреме відео. Також у обох версіях є фірмові додатки. Це StarFun у Huilian та cloudcc у Airoha. Вибір залишається за вами. Перш за все, обирати для себе потрібно за бюджетом. За допомогою цього відео я хотів донести до вас загальні відомості про репліки навушників. Це є імітація AirPods і ніякого відношення до оригіналу вони не мають. Тому порівнювати їх потрібно лише між собою або ж з навушниками в цьому ж ціновому діапазоні. Не забувайте, що оригінал коштує в рази дорожче. Про проблеми, які бувають з навушниками і використанням їх, я зніму окреме відео. Всі посилання на додатки та де можна придбати навушники, ви знайдете в описі до відео. Тому підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.